Шановне товариство, і ось цей день, коли буквально ще заклад зелений, йому всього 5. Рідко кому вдається за 5 років закохати в себе громадянина Кам'янця-Подільського, тому що він ой-ой-ой, який з витребеньками.
Кам'янець-Подільський стейкхаус Лондон, його знає вся Україна, його знають за межами України.
Його знаємо ми, його знає ця пані, що побігла, чого вона тікає, ми не знаємо.
Його знають абсолютно всі і навіть більше. І ми сьогодні вирішили запитати у тих, хто відпочиває на день народження Лондона, як вони взагалі смакують, як їм смакують страви і все, що готує кухня стейкхаус Лондон.
Скажіть, будь ласка, що означає оці бусинки, ці стразики на вашому лиці?
У нас сьогодні день народження в Лондоні.
Серйозно? Скільки вам років?
Ви ще маленькі.
5 років.
І проходимо далі. Пані, доброго дня. У нас сьогодні гарне свято, гарний день народження. Скажіть, будь ласка, скільки вже років, скільки часу ви пов'язали себе з Лондоном?
Вже майже 2 роки.
Серйозно? І як вам?
Дуже добре. Я навіть не можу передати свої враження.
Якби вам сказали написати заяву про звільнення за власним бажанням, ви плакали?
Дуже.
Дякуємо вам, святом. Сьогодні в нас маленька річниця 5 років Лондону. Буквально три слова привітання для закладу.
It's my famous place in Каменец-Подольский. I wish many, many years to work.
Дякуємо, смачного вам. Якогось тоста побажання для Лондона на англійській мові можете сочинити.
Ну, я помню со школы. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. <laughs> Саме таке.
Alles Gute zum Geburtstag.
Німецька? Дай Боже здоров'я, він каже, всього самого хорошого. Ти вмієш співати? Заспівай щось для Лондона вже.
Уютное кафе на улице сплетенной мебелью, где красное вино из местных погребов больших шато.
Це за Лондон. Вулиця Кар'ятовичів. І стейки. Yeah. І я думаю, це буде просто гріх, якщо не відзняти цього чоловіка в гарній жилетці. Просто відзняти і нічого не спитати. Пішли. Гарно відпочити.
Тобі подобається заклад?
Дуже.
І не потрібно ніякої англійської мови. Дай п'ятішку. Я тобі зараз принесу сертифікат на дві кави. Але вас троє. Але дві кави на трьох — це теж нормально, коли на халяву. Як ваше враження від автобуса?
Вау! Вау! Такого автобуса я ніколи ще не бачила.
Я теж.
Супер!
Хочете сфотографуватися на фоні автобуса?
Ну а як же ж? А хто не хоче?
Сфотографуй.
Фестиваль «Земля героїв» вітає вас! Ви зірка Ютуба! Ви самі цього не знали, це шанс. Ви опинилися в потрібному місці в потрібний час.
Я дуже радий тим, що раді люди. Знаєте, я радий тим, що їх багато, і що їм то в задоволення. А мені це теж задоволення.
І це саме головне, коли власник живе душею, відповідальністю за свій заклад, і він задоволений, коли задоволені люди. Ось як воно має бути. Дякую вам, з днем народження вас! З днем народження Лондона!
З днем народження, Лондон.
Подарунок тобі цей капризон.
Да, який я сама купила, да?
Сама купила в день народження. Це велика людина, яка сама в день народження Лондона купила собі подарунок. Танцює весь Кам'янець, танцює на день народження. Як воно танцюється?
Отлично!
Ти відчуваєш себе справжнім танцюристом?
Настоящим людиною з Лондона.
Ти талант!
Продовжуємо репортаж з Кам'янця-Подільського стейкхаус Лондон. Після того, як ви попили смачнющої кави, з'їли м'ясний стейк соковитий, і вам бракує ще трошечки Британії, то вам Лондон стане в нагоді. Я вам покажу.
Взагалі мені тут подобається, то що я є постійним клієнтом цього Лондона.
Отак от, люди, отак от. Що це таке?
Стейк баварський.
Стейк баварський. Смачно?
Дуже.
Так от чесно, чесно скажіть.
Дуже-дуже.
А картопля смачна?
Дуже.
Оператор, ти сів біля того млінчика і вже їсиш? Все, успокойся, успокойся. Я розумію, що смачно. Все, подякував. Ви любите Лондон?
Да, дуже. Дуже, дуже сильно.
Ось воно, відзеркалення Британії. Заходимо. Як відпочивається день народження Лондона?
Круто, дискотека, ведучі просто бомбезні, знаєте.
В автобус. О, так от, дякую.
Хотів би, щоб отакі ведучі мене вели весілля.
<laughs> Запросто, окей.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear London. Happy birthday to you. Отак от, подякували. Піднімаємось наверх. Як вам з другого поверху британського автобуса святкувати і пити каву?
Прикольно.
Попили кави, можна в Лондон не їхати.
Часто буваєте в стейкхаусі Лондон чи ні? Подобається Лондон? І я вам тако скажу, що ціни тут офігенні, я йду вже вечеряти. Друзі, Кам'янець-Подільський стейкхаус Лондон, другий поверх автобус. Можна в автобусі посидіти, можна в кафешці і відпочити просто шикарно.
Ми любимо Лондон.
Ми любимо Лондон.
Я люблю Лондон.
Ми любимо Лондон. Ми любимо Лондон.
Отак от.